Скільки коштує пофарбувати деталь? Часте запитання, яке люблять задавати підписники. Давайте я вам зараз спробую на нього відповісти, натякнувши на деякий момент. Значить, дивіться, ось у нас є капот. Це капот з автомобіля. От скільки буде коштувати його пофарбувати? Давайте візьмемо умовну ціну, просто сто доларів. Щоб ви зрозуміли розміри. Це у нас звичайний молоток. І ось як він виглядає на фоні цього капота. Да? А тепер переходимо до наступного капота. Це у нас Mazda C X п'ять сорок шість V, да? Самий красний кут, крутий колір. І ось цей молоток у нас виглядає на фоні цього капота ось так. Да? Ми зрозуміли, яка у нас площа капота цього, того. Тепер це у нас дуже складний колір, а це у нас простий колір. І якщо я скажу, що у нас фарбуються деталі від ста доларів, то це вам щось скаже? Як ви думаєте, Mazda сорок шість V, чи ми вам пофарбуємо за сто доларів, чи ні? От ні. Тому я завжди кажу, що кожен автомобіль, якщо ви хочете знати якийсь прорахунок по ремонту автомобіля, який ви придбали, чи потрапили в Д Т П і хочете привезти, щоб ми відремонтували, привозьте автомобіль, майстер вийде, огляне, подивиться, можливо, там потрібно паяти бампер, можливо, його потрібно замінювати, можливо, там потрібно рихтувати, шпаклювати, це будуть нові куплені деталі, чи, можливо, це будуть рихтовані деталі, складність кольору, складність роботи. Це все буде включати вартість робіт. І не можна просто взяти так, відкрити навіть фото, я вам фотографії скину, поводити отак рукою по фотографії і сказати, тут буде так. Ні, це так не працює. Машина можна порахуватися по ремонту тільки тоді, коли вона приїде. І якщо потрібно завлікти самими дешевими цінами, що якось це дешево, то це можна зробити, порахувавши ось такий капот. Але ціна фарбування такого капоту ніколи не буде така, як ціна фарбування ось того капоту. І будуть дві різні ціни. І якщо назвати одну, то прийде більше клієнтів, а якщо назвати другу, то прийде менше клієнтів. Ось так дуже часто, друзі, вами маніпулюють, коли говорять про ціну. А ціни, якщо говорити про наші конкретно, вони у нас доступні, середньозважені, і ми завжди робимо зріз цін і моніторинг по місту Києву. І ми завжди в ринку. Ми ніколи не будемо вивалюватись за ринок. Але в ту ціну, яку даємо ми, вкладено більше якості, ніж дають наші конкуренти. Тому зробити можна по однаковій ціні, але ми ще даємо гарантію, якість і, не дай Бог, що не так, ми все.